Звати мене Максим, фамілія моя Бондаренко. Мені 32 роки. Коли мені запропонували поступити, це 2 роки назад, я якраз, напевно, оговтався від поранення, прилетів з операції з Італії і сказав, що все, потрібно жити. Я в 15-му році перший раз попав на війну, був мобілізований. І для мене то було вже знайомі відчуття, так як специфіка моєї роботи також була пов'язана зі зброєю. І я розумів, на що я йду, що мене може чекати.
Друзі, у нас здобувач освіти Бондаренко Максим Геннадійович, який перший в цьому, якщо можна так сказати, десанті людей, які позбавлені зору, претендує на отримання диплому психолога.
Почалось повномасштабне вторгнення. Я зібрав свою сім'ю і відправив на Черкащину, так як у мене тут мої рідні. Дружина в мене луганчанка, а сам залишився з хлопцями захищати, можна сказати, свій другий дім, свій город, свою країну. Найважче в перші дні, ну, напевно, нерозуміння. Нерозуміння, що відбувається. Шановні члени екзаменаційної комісії, прошу до вашої уваги доповідь на захист магістерської роботи на тему особливості формування копінг-стратегій у студентів з інвалідністю по зору у професійній підготовці. Це був штурм Лисичанська Луганської області і був мінометний обстріл. Був прильот, але, знаєте, то настільки все швидко, що зрозуміти там практично нічого неможливо. Була вспишка, і єдине, що я пам'ятаю, це коли я прийшов, напевно, до тями, мої побратими надавали мені перву медичну допомогу, робили поверхневий огляд. Я більшість часу постійно не притомнів і прокидався тільки від того, що мені погано було.
Моя щоденна мотивація бігає у мене вдома. Це моя донька. Так, вдома чекає. Головне не зупинятись. Фактично в будь-якій ситуації можна знайти для себе заняття. Саме головне, що не потрібно зупинятись жити. Не потрібно ставати для когось обузою. І то потрібно розуміти, що своєю бездіяльністю ви можете робити гірше своїм рідним і близьким, друзям. І це повинно мотивувати вас рухатись, знаходити для себе заняття. Напевно, саме тяжче то було знайти респондентів, з якими провести дослідження. Коли дивишся на людину з тростиною, не потрібно сприймати її з жалістю якоюсь, знаєте. В першу чергу ми також звичайні люди. Так, у нас є один такий недолік, але хочеться розуміння, хочеться, щоб люди відносились як до обичної людини. Звісно, повернути зір. І медицина рухається, технології рухаються. І, знаєте, я ще молодий, мені 32 роки. Я надіюсь, що років 5, 10, чи скільки б там не пройшло, але все-таки придумають, як повертати зір. Тому дуже, дуже надіюсь, так, то мрія, але, знаєте, я поки цю мрію відложив отак на полочку і не зациклююсь на цьому.
Максим Бондаренко з 2014 року брав участь в антитерористичній операції в Луганській області. З 22-го року відважно боронив Україну на Луганщині. Брав участь у мирних бойових боях, демонструючи незвичайну люту і вірність присязі. На жаль, отримав бойове поранення в місті Лисичанськ.
Ви вже чуєте, ви вже відчуваєте і даєте ті поради, які потрібні кожному з нас на певному етапі життя. Я запрошую вас до нашої команди бути ментором для хлопців, які приїжджають до нас на реабілітацію.
Я хочу просто подякувати всім, хто приймав участь у моєму переродженні. Допомогли, не дали можливості навіть на хвилиночку зупинитись. І, знаєте, скільки раз хотів це залишити, ви дали мені відчуття, що да, є якась вада, але з нею можна жити не гірше, чим жив до цього. І дуже дякую за всі пропозиції, за всю вашу допомогу. Просто дуже дякую. Слава Україні!
Дякуємо за слова.